Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав і сьогодні показую вам черговий автомобільчик, який нам приїхав з Європи. Чистокровний француз, це у нас Renault Zoe 40 кВт. Електричка, яка проїжджає в 200 плюс кілометрів. Орієнтовно взимку він проїжджає десь 200 і влітку орієнтовно 250. Знову ж таки, все залежить від вашої манери їзди і від багатьох інших факторів. Навіть тиск в шинах і модель шин буде впливати, трошечки буде впливати на запас ходу. Офігенський стан. Якщо не помиляюсь, у нас фарбоване заднє крило і ляда. Якщо потрібно конкретніше, то візьму товщиномір, пройдемось, перевіримо. Тільки не пам'ятаю, ліве чи праве, але, скажімо так, без криміналу нічого страшного немає там. Тобто без ДТП. Так, по комплектації погнали. Парктроніки задні маємо. Це у нас ковпаки. Структурні ось такі п'ятиспицеві ковпаки в вигляді дисків. Але практичніше, ніж диски, тому що ви якщо влупите його, то штамп порівняти набагато простіше і дешевше. Гарний стан. Класна машинка, техніка геть без зауважень. Електросклопідіймачі передні, регулювання дзеркал, підігрівчики. Ось так виглядає салон. Пробігу у нас 108 тисяч кілометрів. 108 тисяч кілометрів. По комплектації круїз-контроль, обмеження швидкості, шкіряне кермо з перфорацією, такий гарний стан. Тут чуть-чуть підтерте, але не фарбоване, не роблене. Мультимедіа. Що у нас за мультимедіа? R-Link у нас перший стоїть. Є клімат-контроль. Два ключики. Кнопка старт. Екорежим. Ось так от у нас все це виглядає. Постелили новенькі ева-коври, тому що дуже часто вони на аукціоні просто їх споласкують з керхера, а коври викидають, щоб воно виглядало чистішим, не заморачуються з тим. Ззаду у нас є тонування, таке легеньке-легеньке тонування. Гарний чистенький салон. До речі, по сидінням, водійське сидіння, дивіться, воно не прочовгане, не затерте, стан має достойний. Погнали далі. Так, зарядочка. Зарядка у нас оригінальна, заводська, присутня. Навіть його упаковочка оригінальна. Багажник не зачовганий, не затертий. Все тут гарно.
Чим перевагу має 40-ка в порівнянні з 22 і 52, тим, що проїжджає вже достатньо солідно так. Тобто запас ходу в 200 плюс це дуже добре. Гарні показники в порівнянні з 22-кою. І ціна не дотягує до 52-ки. Тобто якраз ось така середня межа, коли класно проїжджає і адекватний цінник. Та й загалом хороший стан автомобіля. В общем, машинка у нас в наявності, вона пройшла розмитнення, сертифікацію, готова до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Любі перевірки без питань. Він-код, він-код, він-код. А не покажу, бо не зовсім і видно. Табличка якось зміщена. Давайте, якщо тут немає її, то тоді. А вона тут і є. Ось табличку жмете, робите скріншот, перевіряєте по всім базам, по офіційній базі, CarVertical і так далі, без питань. Якщо треба діагностику, вибирайте сервіс, кажете, коли і куди, завеземо, продіагностуємо. Теж є тільки за перевірки. Що ж, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання на сайт залишаю внизу в описі, в коментарях, не промахнетесь. Номер телефону також внизу. Мене звати Владислав, будуть питання, звертайтесь. Або ще найкраще приїжджайте на каву та на тест-драйви. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.